У цій залі зазвичай також люди в формі, але більш дорослі. Тепер же Харківський національний університет внутрішніх справ відкрив новий напрямок – освітній процес за програмою «Кадети поліції».
Ми розпочали роботу з молоддю, з дітьми. Ви сьогодні бачили, що вік різний, от переважна більшість люди аж геть молоді. Я думаю, що вони більше патріоти, може, навіть ніж ми, тому що вони народилися в цій державі і інших держав вони не знають, і це добре. Але сьогодні в їхньому віці є дуже багато принад, є дуже багато, так би мовити, викликів, які... І я думаю, що університет зможе.
Із 160 бажаючих, які подали заявки, відбір пройшли 55 дівчат і хлопців. Учасникам програми від 9 років. Відповідно до віку групи набирали до 13 років і з 14 до 18. Усі кадети поліції познайомляться з теорією, як це бути поліцейським. Також подивляться на роботу правоохоронців і навіть зможуть виконати низку практичних тестів. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.